Поліцейські викрили колаборантку, яка коригувала ракетні удари у місті Дружківка, що на Донеччині. п'ятдесятирічна місцева жителька з дві тисячі чотирнадцятого року була на зв'язку з окупантами. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну жінка передавала інформацію про місце знаходження українських захисників та за якими маршрутами рухалася військова техніка. Також вона доповідала окупантам про результати обстрілів, а саме які руйнування та скільки жертв. Були випадки, коли жінка надавала неперевірену інформацію, через що постраждали цивільні мешканці міста. Було зруйновано дві школи та палац спорту.
Сказала, что напротив дома там в садике находятся военнослужащие. До конца не осознавала, какие, может, это последствия есть, потому что больше их прилеты попадают все, как они хвастались там своим точным оружием, попадает все в частный сектор.
Всі матеріали, зібрані поліцією, буде передано до С Б У. Вирішується питання про відкриття відносно жінки кримінального провадження та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Він платив вам якісь кошти?
Нет, он даже не предлагал мне вообще об этом речи никогда не шла.
А чого ви це робили? Що вас спонукало?
Ну, не знаю, получается, по собственной инициативе. Я думала, так что-то может измениться в стране к лучшему и будет наступит мир.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну правоохоронці Дружківки затримали п'ять коригувальників ворожого вогню.